Фармадол таблетки від головного болю.
7:05 київський час. Про все найголовніше станом на ранок. Вітаю вас. Уночі російські окупанти атакували Україну з південного напрямку безпілотниками. Під ударами була Одеса і Одеська область. Про це повідомляє Одеська військова адміністрація. Загалом зафіксовано до 17 пусків ударних БПЛА. Українське ППО знищило 14 шахедів. 10 військових і двох цивільних Україна повернула з полону. Серед них п'ятеро важко поранених. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Військові потрапили в полон у боях біля Бахмута, поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині, а цивільні з Маріуполя і села Липці, це Харківська область. Від початку повномасштабної війни Росії проти України наша держава повернула з полону 2005 захисників. Фінляндія вступить в НАТО вже сьогодні. Це підтвердив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Державою-членом Альянсу Фінляндія стане у 74-ту річницю заснування НАТО. Фінляндія стане 31-ю країною-учасником. І тепер кордон НАТО з Росією збільшиться ще на 1300 кілометрів. Давайте послухаємо генсека НАТО.
Ми привітаємо Фінляндію як 31-го члена НАТО, що зробить її безпечнішою, а наш альянс сильнішим. Ми піднімемо прапор Фінляндії тут уперше, у штаб-квартирі НАТО.
Майже 2000 культурних об'єктів пошкодила Росія під час війни в Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час вчорашньої зустрічі з гендиректоркою ЮНЕСКО Одрі Азуле. У розмові згадали про викрадення і незаконне вивезення українських культурних цінностей з тимчасово окупованих територій. Крім того, в Україні може з'явитись ще одне місто, об'єкти якого матимуть статус культурної спадщини ЮНЕСКО. Давайте послухаємо президента зараз.
Дякую гендиректору ЮНЕСКО Одрі Азуле за її увагу до України, за сьогоднішню зустріч в Україні. Готуємо для історичного центру Чернігова статус світової спадщини ЮНЕСКО. Такий самий статус, який нещодавно здобуто для історичного центру нашої Одеси.
Поки ставимо крапку і йдемо далі на день разом. І у нас сюрприз, третій ведучий. Просто за мить.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.